Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку на свіжому повітрі. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яка ж пора року у нас зображена? Так, пора року весна. А кого ми бачимо тут? Метеликів, мурах, бджіл. А як ми можемо їх назвати одним словом? Це комахи. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про комах. А от комахи бувають різні. Можуть вони повзати, літати та стрибати. Давайте ми з вами назвемо комах, які вміють літати. Комар, джмелі, муха, метелик, жук-сонечко, оса. Ну, а тепер я пропоную назвати комах, які повзають. Так, це равлик, черв'як та гусениця. А тепер назвіть комаху, яка вміє стрибати. Так, це коник-стрибунець. Ну що ж, вирушаємо далі. Коник-стрибунець нам приніс ось таку гру. Нам потрібно відгадати, чия тінь заховалась. Подивіться уважно на картинку та назвіть комашку. Ой, комашки, ой, бешкетники, вирішили з нами знову погратися. Із них хтось заховався за листочком. А хто ж заховався, дітки?
Гусениця нам подарувала ще одну гру. Нам потрібно знайти зайвого. Ось ми на картинці бачимо пташку, метелика, осу. Як ви вважаєте, хто зайвий, якщо сьогодні ми розмовляємо про комах? Зайва пташка, тому що це не комаха. А ось на цій картинці ми бачимо жука сонечка, гусеницю та крокодила. Хто серед них зайвий та чому? Зайвий крокодил, тому що це хижак, а жук сонечко і гусениця – це комахи. На завершення нашого заняття я пропоную пригадати, про кого ми сьогодні розмовляли. Так, ми розмовляли про комах. Є комахи, які вміють що робити? Літати вміють. Є комахи, які вміють що робити? Вміють повзати. А є комахи, які вміють що робити? Вміють стрибати. Яких комах ми зустріли на прогулянці? Молодці, дітки!